Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Notebook L M, найкращий помічник в зборі та аналізі різних типів даних. Коротко про неї, щоб ви знали, слухати далі чи ні. Вона безкоштовна, опрацьовує усі типи даних і має те, чого немає у інших відомих вам платформах. Тож давайте з нею познайомимося. Реєстрація тут проста, через Google аккаунт, тож не будемо на цьому зупинятися і просто створимо наш блокнот, нашу робочу зону. Тут одразу випливає вікно додавання джерел, поки його закриємо і звернемо увагу на головне. Такі умовні е, три блоки. Перший зліва – це список джерел, якими ви будете орудувати. Посередині чат, е, в якому співпрацюєте з інформацією, а справа особливі функції, такі плюшки обробки інформації. І давайте детальніше розглянемо кожний блок. Почнемо з того, що додамо якесь джерело. І це перше доступне нам чудо, диво, бо типів файлів безліч. Можете працювати з P D F, з текстом, Markdown, аудіо, можете пісню завантажити, посилання на сайт, на відео в YouTube, може просто ваш скопійований текст або якісь документи на Google диску. Тобто усі ваші лекції з TEDx, які ви завжди хотіли подивитися, або, не знаю, двогодинні гарвардські лекції, час для них настав. Просто завантажуйте і працюйте з файлами. Ліміт тут п'ятдесят файлів, не знаю, чи можливо перевищити це по одній темі, а навіть якщо і можна, то в кінці покажу, як уникнути такої проблеми. І як саме оброблює інформацію ця платформа, давайте подивимось на конкретному прикладі. У мене є книжка Райана Дейса Invisible Selling Machine, вона на англійській мові і, очевидно, має специфічні терміни. Сприймати це може непросто. Тож завантажимо книжку, це більше ста п'ятдесяти сторінок. Подивимося, скільки часу потрібно. Ну, це буквально десять секунд, і в нас вже є опис, короткий опис нашої книжки. Якщо ми натискаємо на джерело, то бачимо навіть транскрибацію цієї книги повністю і вже основні теми, але не на англійській, а на системній мові, тобто на українській в даний момент. Давайте виберемо якесь, наприклад, автоматизація маркетингу. Яку відповідь він нам сформує по цьому запиту.
О, дуже швидко. З усієї книги він взяв таку вижимку по заданій темі автоматизація маркетингу. І це не сама краща функція, бо можемо у чаті задавати питання до джерела і отримувати відповідь. Наприклад, наприклад, чому книга має таку назву? Давайте подивимося на відповідь. Дуже, дуже швидка відповідь. І одразу зауважу, він не вигадує її. Тобто чат, джі пі ті, Claude можуть мати так звані галюцинації, не маючи відповіді, вигадувати її. Але цього не скажеш про Notebook L M. Дає відповідь згідно матеріалу, може вільно орудувати інформацією і навіть там до наших потреб згенерувати відповідь, навіть якщо я зараз спитаю, як продавати морозиво, цього в книжці нема, але він підлаштує відповідь під мене. Але не вигадає чогось неіснуючого. І доказ того, він дає прямий лінк. Цього ви точно ніде не знайдете. Ви побачите прямо у книзі, в файлі, на чому заснована відповідь. І це дуже круто. Розкажу вам на реальному кейсі, як це допомогло моєму клієнту. Він юрист, має десятки пі ді еф-файлів з підбіркою законів певної тематики. І, звичайно, це в голові не втримати, там тисячі законів. Він намагався знайти якесь рішення, щоб швидко звертатись до матеріалу і отримувати результат, але не знаходив, це було дуже тяжко. І уявіть, який він зараз радий, що може не просто отримати відповідь, а одразу звернутися до джерела і побачити, що говориться в оригінальному документі, перевірити, чи це правда. Але це працює не тільки з текстом. І давайте зараз подивимося, як, як він орудує відео. У мене тут є запит близький до, до книги Email Campaign Generation. Давайте відкриємо перше відео.
two point four million dollars
Щось тут про два мільйони чотириста тисяч доларів на цій кампанії. Ну і давайте просто скопіюємо ю ар ел і додамо сюди це джерело. Нажимаємо кнопку YouTube, просто вставляємо.
І побачимо, скільки нам знадобиться часу. двадцять дві хвилини триває відео, англійська мова. І от пару секунд. І ми вже маємо транскрибацію, ми вже знову маємо основні теми і можемо задавати питання. Наприклад, що там за кейс на два мільйони чотириста тисяч? Забагато нулів? Ні. Дуже легко співпрацювати. І уявіть, у вас тут може бути сайт, може бути текст, аудіо на, на різну тему, наука, історія, там, квантова фізика, маркетинг, все, що вам завгодно, і лише одне контекстне вікно, де ви задаєте питання абсолютно до усіх джерел, а ей ай підбирає для вас відповідь так, наче це вже одна, одна стаття, яка клікабельна і зручна для читання. Сподобалась вам інформація, ви можете її зберегти в нотації, і у вас вже є е, окремий файл, а сам чат можна оновити і далі собі працювати е, з цим контекстним вікном, і ви нічого не загубите. Все, що вам сподобалось, буде прямо у вашій нотатці. Супер? Супер, я вважаю. І можемо одразу перейти до спеціальних функцій, які тут присутні. Одразу включу «Створити аудіопереказ», бо треба трошки часу для цього. Ми пізніше повернемось до цієї функції. Але зараз покажу одну з найкрутіших штук під назвою «Навчальний посібник». І ми навіть зробимо так. Ми відключимо відео і звернемося лише до моєї книги. А він так і зробив. Керівництво для вивчення Invisible Selling Machine. У вас тут є короткий тест, десять запитань і відповіді до них. Навіть питання для есе, можете есе написати. Глосарій ключових термінів, що таке Invisible Selling Machine, ну і інші закордонні е, терміни. Також у нас є функція хронологія. Це вже такий більш послідовний переказ усієї книги чи е, іншого матеріалу, але вже з персоналізацією. Тут не просто е, вам таймлайн вказаний, А навіть, навіть список персонажів є. Сам Райан Дейс, якісь друзі, його дружина. Тобто, якщо ви зрозуміли, що художня книга вам не подобається, не ваша, але ж цікаво, як будуть розвиватися події, ну то ось вам вирішення, просто закидуєте і включаєте собі хронологію. Також у нас є функція поширені запитання. Якщо в начальному посібнику були такі коротенькі відповіді питання, ну, наче для тесту, то тут вже будуть е- питання, схожі на F A Q, для такого детального пояснення з більш глобальним охватом. Також у нас є функція інформаційний документ. Вона створить такий коротенький огляд. Теж для когось буде корисним. Не писати запит у чаті, а просто одним кліком отримати все необхідне. Такий короткий огляд по цій книзі з найважливішими моментами. Щодо нотаток, можете їх спокійно видаляти, залишати ті, які вам потрібно, і перетворити нотатку в джерело. Кому це буде потрібно? Наприклад, ви попрацювали з документами, вибрали найкраще для себе, у вас тут вже сувій джерел, або ви перейшли ліміт у п'ятдесят документів, і ви можете зберегти все, що вам необхідно, і видалити непотрібні джерела там, і працювати е, виключно з, з тими нотатками, які, які у вас збереглися. Зараз ще чекаємо на створення нашої розмови, на створення аудіопереказу. Це може зайняти кілька хвилин, як тут сказано, тому поставлю на паузу, повернусь до вас трошки пізніше. Тож, аудіофайл готовий на тридцять три хвилини. Він корисний для тих, хто вивчає англійську, бо поки що така функція лише на англійській доступна. Ви можете зробити аудіопереказ джерела або нотатки, яку ви зробили джерелом. І це вам не просто комп'ютерний голос, ви лише послухайте, як це виглядає.
Okay, so you know how everyone's always talking about this whole invisible selling machine thing? Well, we've got some
<laughs> Вони розмовляють зараз про книжку Invisible Selling Machine.
excerpts from Ryan Deiss's book, and uh,
Ways. It has a specific job. It's like turning subscribers into like loyal customer magnet is the the more
Лише послухайте, яка це жива розмова. Наче дві людини на подкасті, на радіо, Радіо двоє ведучих обговорюють емейл-продажі, обговорюють цю книжку. Я такого ще не бачив, ну, принаймні, в безкоштовних програмах так точно. Можете завантажити цей аудіопереказ, але найкраще вашу англійську прокачає інтерактивний режим. На жаль, він зараз у бета-версії. Вона нестабільна, буває, просто не вмикається. Можливо, це той випадок, і вона зараз не спрацює. Але віддамо належне, це безкоштовно, будемо чекати, коли вони її докрутять, бо ви зможете вклинитись у розмову. Минулого разу мені вдалося просто перебити цих людей в аудіопереказі, задати їм своє питання і почути відповідь по матеріалу аудіо. Неймовірна річ. Уявіть, як ви можете тренуватися, якщо ви, якщо вам потрібен носій англійської мови, або готуєте промову, або працюєте з іноземними клієнтами, можете потренуватися по заданій вам темі. Дуже крута річ. Зверну ще раз увагу, що ми працюємо з вами в межах одного блокноту. А таких блокнотів тут <laughs> може бути безліч. Ось дивіться, навіть іконку тут створив. Тож, користуємось, риємось в архівах, дістаємо книжки, файли, до яких ніяк руки не доходили, або просто вибираємо цікаву тему і накидаємо усілякі джерела, сайти, відео, аудіо, і працюємо з цим. Закидаємо в ноутбук і насолоджуємось. Я навіть підготував вам презентацію, у яких саме сферах це можна задіяти. Скрізь. Все, це найкоротша <laughs> презентація у вашому житті, але дієва і дуже мотивуюча. Ви можете це використати скрізь. Тож гарних вам досліджень. Сподіваюсь, цей короткий огляд був вам корисний. Па-па!